Доброго дня, колеги! Я Ельдар Нагорний, засновник і керівник школи маркетингу ес ем ес. Ось уже шість років ми вчимо маркетологів і керівників digital-маркетингу. Сьогодні у нас з вами великий експеримент та випробування персонально для мене. Уперше в житті я хочу провести весь цей випуск новин українською. Я йшов до цього дуже довго, мабуть, навіть занадто довго, тож не судіть суворо. Поїхали. TikTok надасть нові інструменти американським рекламодавцям. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на власні джерела. За їх словами, в цьому році TikTok запустить функцію шопінгу у прямому ефірі, щоб користувачі могли купувати товари в декілька кліків. Крім того, соцмережа дозволить найпопулярнішим користувачам ділитися, ділитися посиланнями на будь-які продукти та автоматично заробляти комісії за продаж, навіть без домовленості з брендами. Ми бачимо, що TikTok йде вже второваною доріжкою Instagram. По суті, всі соцмережі намагаються розвивати цей напрямок, прямі продажі, не виходячи із соцмережі. Цікаво, що при цьому Instagram так і не відкрив до сих пір Instagram Shopping Tags по всьому світу, що говорить лише про велику кількість проблем, з якими йому довелося зіткнутися. До речі, в нашій школі є крута програма індивідуального навчання таргетингу у Facebook та Instagram, де ми достеменно на практиці вивчаємо саме Facebook та Instagram покупки. Кожен наш випускник самостійно у супроводі вчителя запускає і просуває свій магазин в соцмережах. Крім того, він отримує реальний досвід таргетингу та просування в соцмережах. Якщо цей формат отримання знань, знань вам цікавий, зв'яжіться з нами за контактами в описі, та ми розповімо про нього докладніше. Так, повернемося до TikTok. TikTok планує продовжити розвиток своєї рекламної платформи самообслуговування, яка дозволить брендам розміщувати оголошення самостійно та без посередників. Як зазначає видання, нові інструменти посилять позиції TikTok на ринку електронної комерції. Головна перевага платформи – велика та неохоплена іншими соцмережами молода аудиторія. сорок відсотків користувачів TikTok не мають аккаунту Facebook, а шістдесят три відсотки у Twitter. Але ж усі вони є в Instagram та на YouTube, так? Telegram став найскачуванішим неігровим додатком в січні дві тисячі двадцять першого року. Протягом місяця його завантажили більш ніж шістдесят три мільйони разів. Це майже в чотири рази більше, ніж в січні минулого року, повідомляє аналітична компанія Sensor Tower Store Intelligence. Найбільше скачувань було в Індії двадцять чотири відсотки та Індонезії десять відсотків. Друге місце серед неігрових додатків посів TikTok – шістдесят два мільйони завантажень. сімнадцять відсотків нових користувачів живуть в Китаї, десять відсотків в США.
Те, що Telegram зміг перемогти TikTok, це дійсно новина місяця. Також в першу десятку увійшли Signal, Facebook, WhatsApp, Instagram, Zoom, а індійська соцмережа TakaTak, Snapchat та Facebook Messenger. Фонд «Відродження» пропонує україномовним відеоблогерам стипендії до ста двадцяти тисяч гривень. Ні, ці новини українською – це моя давня мрія, до якої я йшов дві тисячі двадцятого року, та вона ніяк не пов'язана з цією стипендією. У дві тисячі дванадцятому я зовсім не розмовляв українською, та і зараз, як ви бачите, мені ще треба багато вчитися. Але ж дивіться на мене, я тут. Тож про стипендію. Пріоритетною платформою буде YouTube, проте також розглядатимуться заявки від TikTok та Instagram-блогерів. Обмежень по числу підписників немає, хоча популярність каналу буде перевагою. В конкурсі розглядатимуться україномовні канали з відеоконтентом, що існують щонайменше шість місяців. Та головні вимоги такі. Тематика каналу пов'язана із темами критичного мислення та раціонального погляду на світ. Цінності каналу збігаються з цінностями демократії та відкритого суспільства. На каналі не порушується авторське право і чужий контент використовується лише на умовах Fair Use. Для участі у конкурсу треба заповнити онлайн-форму на сайті фонду, вказати тематику роликів, які ви хочете створити на кошти стипендії, і надати приблизний розрахунок витрат. Тематика запланованого контенту має корелювати з темами розвитку та популяризації критичного мислення, протидії маніпуляціям, популяризації науки, аналізу інформації тощо. Загалом планується надати від чотирьох до восьми стипендій розміром від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Ці кошти можна витратити на оплату послуг зі зйомок, монтажу та моушн-дизайну, закупівлю обладнання для створення контенту, оплату подорожей, що необхідні для зйомки відео, рекламу у YouTube, Instagram, Facebook та Twitter. Ролики мають бути створені протягом дві тисячі двадцять першого року, а всі витрати доведеться підтвердити документально. Хлопці та дівчатка, гайда робити гарний україномовний контент. Продовжимо про, про, про продажі в соцмережах. Facebook опублікував звіт «Майбутнє шопінгу». Ось найцікавіші висновки. Коронавірусна криза на п'ять років прискорила перехід від офлайн до онлайн продаж. сімдесят дев'ять відсотків покупців з усього світу вважають, що в інтернеті легше знайти вигідну ціну на товари. шістдесят сім відсотків переконані, що онлайн-покупки менш ризиковані. Ця цифра – це щось неймовірне, так? Для більш ніж половини клієнтів мають значення цінності бренду і його ставлення до навколишнього середовища. шістдесят п'ять відсотків покупок відбуваються за планом і тільки тридцять п'ять відсотків спонтанно. Запам'ятайте ці цифри. Імпульсивні покупки найчастіше стосуються категорії одяг, а раціональні – продукти і товари для дому.
В рамках програм лояльності половина споживачів хотіли б мати безкоштовну доставку і спеціальні знижки. Обираючи офлайн-магазин, більшість споживачів враховують такі факти, як ціна, безпека, надійність, близькість до місця знаходження, зручність і якість обслуговування. Для онлайн-магазину це ціна, надійність, політика повернення, час доставки і зручність. Наступна новина. У цей час Apple став найдорожчим брендом в світі. Знову. Компанія вперше за п'ять років посла, посіла перше місце в рейтингу Brand Finance Global п'ятсот. Експерти оцінили бренд Apple в дві тисячі шістдесят три мільярди доларів. Протягом року він подорожчав аж на вісімдесят сім відсотків. Як відзначають автори рейтингу, Apple обрала вдалу стратегію диверсифікації, змістивши фокус з айфонів на інші продукти, у тому числі App Store, iCloud, Apple Podcasts, Apple Music, ті ві та Arcade. Якщо п'ять років тому айфони становили дві третини продажів Apple, то в дві тисячі двадцятому лише половину. А ось це дуже важливо. Apple має будувати та підтримувати власну екосистему, а на одному товарі її не зробиш. Тож можна привітати компанію з успіхом у цьому. Друге місце посіла компанія Amazon, що очолювала рейтинг три роки поспіль. Її бренд оцінили в двісті п'ятдесят чотири мільярди доларів. За рік оцінка зросла на п'ятнадцять відсотків, переважно завдяки стрімкому розвитку e-commerce під час, під час локдауну. Google опинився на третій позиції, вартість її бренда сто дев'яносто один мільярд доларів, і за рік, за рік вона зросла лише на один процент. Компанія заробляє переважно на рекламі, а цей ринок серйозно постраждав під час коронавірусного кризису. Дещо з новин про кризу. Глобальний ринок реклами не відновився до не відновиться до дві тисячі двадцять другого року. Такий прогноз дає компанія Dentsu. Аналітики вважають, що за підсумками дві тисячі двадцять першого року глобальні витрати на рекламу сягнуть близько п'ятсот сімдесят дев'яти мільярдів доларів. Половин, половину цієї суми принесе digital. вісімнадцять відсотків соцмережі, одинадцять відсотків пошук і десь одинадцять відсотків відео. Третина інвестицій піде на рекламу на телебаченні за умови, що масштабні спортив-, спортивні івенти на кшталт Олімпійських ігор в Японії та футбольних турнірів УЄФА відбудуться за планом. А я в цьому дуже сумніваюся. Загалом, порівняно з дві тисячі двадцятим роком, в дві тисячі двадцять першому світовий ринок реклами зросте на шість відсотків, але цього недостатньо, щоб компенсувати минулорічний обвал на вісім цілих вісім десятих відсотка.
За словами Денцу, повернення на докризовий рівень можливе лише в дві тисячі двадцять другому році, коли інвестиції в рекламу мають зрости на сім відсотків до шістсот дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Тож, розвиваємо український бізнес та чистимо кулемет, як то кажуть. Дякую вам за увагу. Прошу, підписуйтесь на канал, підтримуйте наші україномовні новини, ставте вподобайку та напишіть про ваші новини маркетингу цього часу. Побачимось!